Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і ми продовжуємо таку чудову гру, як Принц Персії Warrior Within. Тож, в попередній серії ми зупинилися в тому, що пройшли тут, побилися з бабами, а тепер можемо рухатися далі, блін. О, сподіваюсь, сьогодні серія буде полегше.
Дахака! Он нашел меня здесь.
О, який здоровий. Щось. Слиш ти, рогатий. Тебе чого? Хати немає. Чого ти до мене прикопався, блін? Отцепись. Слухайте, а що буде, якщо він мене зловив, допустим, да? Блять. <laughs> Я хочу, щоб він мене зловив. <laughs> І здоров'як дурний. Ладно, пофіндуй, давай, я постою. Ти мене зловиш чи ні? Ясно, він обідався. Не можна обіжати великих. Бачите, які обіженки ходять тут, блядь. Ей! Пуфлік! Ходи сюди, я тобі накостеляю. Блін. Ну окей. На! <laughs> Я хитрожопий. А, чуть не вбився. <laughs> Це теж я. Да-да-да, я. <laughs> Да, народ. Ну, цікавий тільки, конечно, персонаж. Та я що-то... Я після метро вообще не боюсь нікого, <laughs> нікого, крім тих пауків, бля. Ой, блін. Та в Dark Souls було якось пострімні персонажі, ну, то може просто через те, що я просто звик до них, то й того вони мені не такі вже страшні. Чекайте, а ми ж тут були, ні? А хто постійно зашиває назад оці габілени, блін? Опа, нормальний меч, берем. Не помиляюсь, нам сюди. Сюди, нагору. Вилазимо, повзем. І давайте сюди. Біжимо сюди. Падаємо на землю, повземо в ту сторону і заходимо туди до нього. Цікавенько, цікавенько. Давайте подивимось, що нас тут чекає. О! Явився, не запилився. О, братан, давай протестим. Я хочу бачити, що буде, якщо ти мене зловиш. Давай, от я тут.
А, типу сожрав, да? Ну, блін. Було весело, цікаво, а тепер мені якось не, не весело і не цікаво. Від нього треба тікати, блін. <laughs> Так, народ, я вже тут, мене трошечки, звісно, відкинуло нормально, блін. Йолки їхні зелені, блін. Хто ж знав, що так далеко відкине. Постараємось тепер йому в руки не попастися. Мені просто було цікаво, що буде, якщо він мене зловить. <laughs> Тепер точно буду давити на педалі, як буду бачити цю мразь. Давай, принц! Що він такий бистрий став, е, братан? <laughs>
Стой! Оно не может пересечь реку. Этим можно воспользоваться.
Ну, логічно, пісок води боїться, буде болото. Ну що ж, давайте збережемось. Блін, ну це, звісно, цирк на дроті, якщо чесно. Ну, нічого. <laughs> Ой, блін. Такі смішні, конечно. Типа, большой, страшный, черный Дахака. <laughs> Реально страшний падла, зжирає і не дає навіть вернути в часі. Ой, ну нічого. Це все, заново доведеться бігти туди до цього, до... Ой, блях.
Мне удалось освободить Дахаку. И теперь мне нужно быть осторожнее. Он вернется. Он всегда возвращается.
Да ти що? Може він як батя, типу, пішов за хлібом і не вернувся? Ну, хто його знає. О, це цей тип, якого ми бачили перед битвою. Льо, братан, біля тебе там скринька, зламай, будь ласка.
Что это за зверь?
Не питай мене то, що я не знаю. Братан, він там когось завалив. Ти в курсі, тільки що було чути таке, як топор врізався в м'ясо і упав якийсь меч. А кого він убив, я щось не пойму. Він ж кинув тільки що топор. І я чув, типу, звук попадання в м'ясо. І це не у нас, типу, ми уклонилися. Хрінь якась. Може, звуковий баг? Гра старенька, того, ну, всяке може бути. Хто його знає. Ой, так, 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 так. Я вічно забуваю, що тут треба по специфічному, по специфічному пролазити. І управління тут, звісно, мама моя на П К. Не горюй. От цей прыжок, що я тільки що зробив, мені треба було зажати клавішу вліво і В вперед, типу, щоб він так удачно пригнув, прикиньте. Ну це ж геморой, блін. Так, тут ми вже все були, наверху зібрали, проходу немає. Нам треба йти через низ, якщо я правильно пам'ятаю, да. І ми тут пройдемо у велику башту. Якщо я не помиляюсь.
Давайте збережемось, бо я щось не зберігався в минулому. Щось пропустив там. Може, я в себе занадто сильно повірив, але все ж таки. Давайте рухатись далі. Так, що у нас тут? Є якась зброя? У, ятаган. Забираємо. Погнали. І знов цей чарівний прекрасний замок, який зроблений в один в один. Там вода, там якась башня. Короче, роботи тут не початий край. Я думаю, серії на двадцять точно буде. Може двадцять п'ять, може двадцять сім, може двадцять вісім. Може я взагалі буду неадекватний. І заліплю серії по п'ятдесят хвилин, та й вийде всього лиш десять. Хто його знає? Ніхто його не знає, народ. Але я би давним-давно хотів би поміняти цей меч, якщо чесно. Цей, що у нас зараз є у принца, блін. Дуже хочеться його змінити. Так. Слухайте, народ, у мене є ідея. Може, зганяємо за цією скринькою, що ми лишили в, в минулому тут, е- коли билися з тою чувіхою. Або я туди побіжу, щоб вам не показувати цей шлях. Постараюсь підключусь, як покажу скриньку, і коли вже вернуся сюди. Що кажете? Оце так, як предположення, звісно, но все-таки, вже може в наступній серії. А сьогодні давайте підемо по сюжету. Раз кажуть, що нам треба сюди, ну дають навіть зберегтись, ну то сто процентів йдемо. Хоча я би за скринькою зганяв. Хоча я досі не роздуплив, де мені дивитись ті кляті матеріали. Ух ти, матінка моя, блін. Ну тут пасток, конечно, просто жесть. Ух ти ж, бляха. Прикол якийсь? Що цей замок такий в пастках жорсткий? Блять, оце я по-дебільному зробив. Оп. Все, чудово. Резервуар, рахуйте, в нікуди потратив. Опа, дивіться, тут є підйом. А, типу тут не пролізти, блях. Хитро, хитро зроблено. Окей, а як мені тоді туди потрапити? Ага. Ага. Ну, окей. А, я думав, ця дорога кудись веде, вона просто верне мене назад. Ну, бляха. Так нечесно. Ага, тут мені треба проповзти буде. Поняв? Очікуємо. Заповзаємо.
Блять. Оце я рак. Давай, принц, повзи, блять. Иначе нам гапля. Оно тебя сожрет? Ой, блін, знов ці мечі срані. Оп. Я вроді підловчився з ними, конечно, обращатись, але все ж таки. Опа, стоять, бояться. А тут був фонтан, його забрали. <laughs> Так нечесно, верніть фонтан. <laughs> Угу. Оп, успіли. Так, давайте збережемось, бо щось мені не подобається ця локація. О, скринька! Локація від слова зовсім, блін, той пасок тут до хрена, що то. А куди ти? Опа,
Это
This is a dangerous
здрасте.
опасное место.
place. You should not have come back.
Тебе не следовало возвращаться.
I don't have the luxury.
Меня это не пугает. Я должен увидеть императрицу.
I must see the Empress.
Привіт, красунька.
Это невозможно.
My mission.
Моя миссия.
It is very urgent.
Это очень срочно. Я должен увидеть
I must see her.
Ты
ее.
You don't understand.
не понимаешь.
When the last grain falls from this hourglass, the Empress will create the sands of time.
Когда последняя песчинка в этих песочных часах упадет, императрица создаст песок времени.
No business of yours could be more important than that.
Никакие твои дела не могут быть важнее этого.
Я пришел остановить императрицу, не дать ей создать этот песок.
I have come to stop the Empress from creating the sands.
Тогда ты попусту тратишь свое время.
Then yours is a fool's errand. The creation of the sands was foretold in the time.
Создание песка было предсказано потоком времени.
It cannot.
Это нельзя остановить.
Я только что спас твою жизнь.
I just saved your life. Twice.
Дважды.
All I'm asking for is some information.
И я прошу тебя дать мне информацию.
Tell me where the sands will be created.
Скажи мне, где этот песок будет создан.
In there.
Там. Но эта комната закрыта.
But the room has been sealed. You cannot enter.
Тебе не войти туда.
There must be a way.
Должен быть какой-то способ.
Ha!
Тебе придется отключить систему охраны замка.
You'd have to undo the very fortifications of the castle.
Это непосильная задача.
An impossible task.
Когда человеку грозит смерть, он зачастую способен на невозможное.
When a man is faced with his own death, he finds the impossible less of a barrier. Tell me how.
Скажи мне, как сделать это?
Very. The gate is controlled by an elaborate clockwork system located inside the mechanical tower.
Ворота виправляється складною часовою системою. Вона знаходиться в двох башнях.
Even assuming you can reach the device and activate it, the machine still needs power.
Навіть якщо ти зможеш дістатись до одного устройства і виключити його, машини не дадуть тобі цього зробити.
As water passes through the moat, the machine will receive power.
Коли вода приходить по цьому рву, машина получає енергію.
But first, you'll have to fill the moat from the supply in the garden tower.
Але спочатку доведеться наповнити ров до запасів башні.
Activate both towers, and the door will open.
Якщо ти активуєш обі ці башні, двері відкриються.
Хорошо. Тебе это понадобится.
О! Нова затичка!
Это больше, чем просто оружие.
It also serves to activate a system of bridges which will grant you access to the other towers.
Він також служить для активації системи мостів, які дають тобі змогу.
It won't make a difference, though.
Але це нічого не змінить. Впрочем. Блін, а я думав, що там може бути. Що ти маєш на увазі? Доб'єшся ти успіху або програєш. Вихід буде тільки один і той же. Тобі не варто було тут залишатись. Тож те, що записано в потоці часу, так і залишиться. Дякую за твою допомогу.
Ля какая. Ви отримали зміїний меч. Це особливий меч є ключем і дозволяє вам виконувати дуже сильні комбінації. О, нова комбінушка. <laughs> Уже не будемо просто заклікувати три рази. О, нові матеріали. А де ти попередній меч викинув, баран дурний? Принц, мать твою, ти що знов мечі викидуєш наліво-направо? Що з тобою, бляха? Є фонтанчик, давайте поп'ємо водички, похлібаємо.
Тронный зал так близок, но мне не добраться до него отсюда. Мне нужно найти другой путь.
О, і озвучка появилась. Коротше, крива озвучка кривих, криворуких людей. Окей. Добре, давайте рушати від селя назад. Як то кажуть, зачем ми сюди йшли? Ну, щоб нам дали меч. А тепер можете піздувати назад, як то кажуть, добросердечний. А, блядь, як ти мене цепануло? Капець, я цю гру вообще не люблю. Тут, походу, буде одна з моїх нелюбимих ігор в серії. Це просто таке, тут пасток метр на метр, пернуть нема де, я вам реально говорю, блін. Це ж не смішно ні хрена. Капець. Ну, меч дали зато, окей, зашибісь, поки тягнем. Давайте, спускатися від селя. Валити, блін. Пасток тут метр на метр, блядь. Хотів би пернути і не можеш. Да йолки зелені, блядь. Як я не люблю пастки в цій грі, ви б знали. Це просто щось колосальне. Ух. Ні, ну після таких пасток точно треба зберігатися, бо це просто жестяк. <laughs> Зберегти гру, звісно, зберегти я. <laughs> Пригоди такі Карлсона і Капучино. Так, а чекайте, тут що є проход якийсь? Ні, мені здалося. Окей, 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 окей. Давайте активуємо цей прохід. Як його там активувати? Ніфіга собі! Опа, пацики! А ви чо тут забули?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А ти чо стоїш? Сюди йди. Да, йди, кому сказав. Ха-ха-ха-ха. Меч отдай, гніда. Прийшли сюди, махають перед носами палками, ламалками, зараз я вам ребра попереламую. Ага, утримую. Офигеть тут, конечно, система, блин. О, скринька! Ну все, погнали. Заради скриньки я готовий на все. Конечно, якщо мені хтось е, підкине ще оту чорняву красуню, я буду ще більше радий, но... Справа техніки. Ага. Я поняв. Залазим. Перепригаємо сюди. Вилазим, перепригаємо сюди. Так, чел прийшов, подивився і пішов. Чудово. Що це було? Принц, ти долбанувся чи що? Якісь матеріали відкрилися. Чудово. З тої сторони щось є? Типа. А, ні, ну ні хрена тут нема. Ну. Звісно, було логічно, но все-таки. Опа, ба ба па ви чо, пацани? Чо, пацики, аніме? <laughs> Аніме. <laughs> Ой, йолки-палки. Знов пастки. Та йоперний бабая. Це що за ультра пастка така? Ух ти ж, блін. Такими мечами тільки плакати хочеться. Ага. Все, поняв? Затримуємо час. Біжимо, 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 біжимо. Все, готово. І відключаємо. Стоп. Якась дошка внизу. А на неї можна? У мене є резервуари? А у мене немає резервуарів, щоб потестити. А, тут була скринька. Ну тоді сто процентів треба було спускатися. Давайте заберемо. Дайте сюди, мені потрібні пісочні резервуари. А, це типу, якщо ти впав, не успів, у тебе є шанс ще, типу, переіграти. Тьху ти, я так переживав. Але добре, що я спустився, бачите, скриньку знайшов. Я геній. Так, включаємо замедлення часу і погнали. Так, рухаємося далі.
Раз. Два. Принц, блядь! Вилазь, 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 вилазь. Бляха. Ну ёлки-палки, отак заігрався я, народ, з часом, тепер не знаю, як це проходити. У мене навіть резервуарів нема. Он, ігра мені підкинула два. Ото я рахітне. Блін, знов повсти. Ёлки зелені. Принц, блядь! Не нервуй мене. Мені ще сьогодні Балдур записувати. Давай, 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 давай! Та їбуться мішки. Блядь, треба було просто впасти. Ну ти, може, блядь, розвернешся, ёб твою мать! Давай, давай, газуй, блядь, як тільки можеш. Представ, що ти газель. Слава всім святим помідорам. Пец. Ух. <clears throat> Вийшло. Так, я бачу тут противників нових. Там хтось пішов вправо.
Так Вавилон не единственное место, где встречаются висячие сады. Наши, впрочем, не служат убежищем для монстров.
Опа! Нові клоуни. Щось так прокачані май прості. А, дивіться, ці блокувати вміють, навчились. <laughs> Но це їм не поможе.
Вы не стоите моего времени.
Ну, проткнув, типа, похуй, блядь. <laughs> Стабільність, блядь. В цій грі це стабільність.
Оп! Одну атаку вивчив, <laughs> народ, і то і радуюсь. Так, підходимо, беремо меч. Подкрепления не будет! <laughs> У, easy. Сокира якась нова. Давайте її візьмемо до рук. Так, окей. І що тут робити? Ой, тільки не кажіть, що тут доведеться гратися з водою. Я в цьому дуб сосна дерево. А, сохранення не буде, я просто Х П відновлю. О, якісь матеріали. Ти нахрен, ворону.
Я начинаю уставать.
Братан, ти би закрив зброю вже в кінці то кінці. Ну, музика тут вообще, якщо не мені так подобається. Музика в другій частині просто вау. <laughs> Чесно, я кайфую прям. Ворона, здавайся, я тебе заріжу. <laughs> Так, дивіться, тут є якісь кнопочки. Ні, це не кнопочки, окей. Що мені робити тоді? Я поки не врубаюсь. Є два проходи. Перший він веде сюди. А щоб його відкрити, треба, певно, буде гратися з водою.
Это все, что вы можете?
А все, всіх убили, де музика закінчилась. Окей, дякую. Так, ага, все, бачу тільки один єдиний прохід. Що нахрен? Угу. Як мені туди потрапити? Я чуть не пойму. Якийсь прохід є чи що? Вали, ворона, блядь. Бач, я думаю. Я рідко на таке способен. Взагалі, здатен буде правильно сказати. Чого мені постійно лізе дур... друга мова рота? О, драбинка! Ху ти? Я тут ходжу як дурачок, рубатися не можу. Дай ти, як і ти. Драбинку не міг замітити. Добрий день! А це хто? Це часом не наші старі знайомі? Принц, не тупи, пожалуйста.
Вам стоило сначала потренироваться.
О, всі його атаки. Як у коня, блядь! Блядь, ненавиджу цих противників у грі. Що живучі, як лошаді, блін. Що тікають постійно.
Я все еще могу научить тебя кое-чему.
Чому ти можеш мене навчити? Ти, падло, іди отсюда, поки я добрий. Згинь, прокляття нещасне. Давай. Здивуй мене, падла.
У меня нет времени на это.
А буде.
К сожалению, это должно было кончиться именно.
О, хоч нормальну пушку дали. Окей, а туди можна якось потрапити? Звідси, там є якийсь прохід. Да, можна. А тут куди веде дорога? Нікуди. Це звичай. Коли у нас було по-другому в Принца Персії, я щось не, не пам'ятаю. Ви пам'ятаєте? Я ні, особисто. Окей. А коли там буде збереження, наприклад, а то у нас п'ять минут залишилось. Хвилин, перепрошую. Знову дурна мова лізе до язика. Hello, my friendly. How are you? Ніхіра собі я замутив. А оце було прикольно. Можна повторити? Так, ну спуститися я спустився. Далі що? У двері то желізні. Типа, нафіга я сюди спустився? А, підйом з другої сторони. Я перепрошую, народ. Туплю, як не знати хто. Слава всім святим, мені дали збереження! Ура! У, ти слава всім святим. Давайте подивимося, що там далі. Є, бач. А ми успіємо за п'ять минут? Що я сильно сумніваюся, що ми за п'ять минут успіємо це все зробити, якщо чесно. Ні, народ, за п'ять минут я точно не успію нічого. Що ж, давайте на цьому будемо закінчити серію. А на цьому я вам дякую сильно гарно за перегляд, народ. Та що дивились до кінця. Мензутульки просто самі найкращі. Це ми вже будемо проходити в наступній серії. Я більш ніж певен, що мені не хватить тих, ну, чотири тридцять минут, <laughs> щоб це все пройти. Чесно, народ, я би хотів, но ні. Вже в наступній серії. А на цьому буду з вами прощатися. З вами був я, Марій, це був принц Персії Warrior Within. Невідома дівчина поки що, але вона досить сексуальна, скажімо так. Що ж, всім дякую за перегляд і баю-бай. Всіх цьому люблю. Муа!